Капеланське благословіння на 24 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, знаєте, такі слова. Ну, я, напевно, з кінця почну це Євангеліє, бо ми чуємо слова такі: хто не зі мною, той проти мене. І хто зі мною не збирає, той розкидає. А перед цим це слова він сказав тим людям, які були серед нього. Перед цим він вигнав німого біса з людини, а деякі почали дорікати або закидувати такі звинувачення, що він бісів виганяє силою Вельзевула, а інші ще вимагали якесь ще чудо, щоб він ще щось сотворив. І тоді Господь сказав, що будь-яке царство, розділене в собі, не встоїть. І якщо сатана сам себе виганяє, то це царство сатани не встоїть. І мені, знаєте, я подивився на наш сьогоднішній час. Якщо я внутрі сам собою розділений, а я це кажу, якщо я не в єдності з Богом, то життя моє пропаде. Якщо родина моя не єдина, не в єдиному, да, не з'єднана, а розділена, то така сім'я не збережеться. Якщо країна розділена і воює сама з собою, то вона ніколи не встоїть. Чужа країна загарбник прийде його і поработить, і підкорить до себе. Але ще мені хочеться сказати, що про це збирає, не зі мною збирає, той розкидає. От ви знаєте, це всім тим сказано, що хто починає закидувати або випробовувати Ісуса і досі, що я тебе ще перевірю, да, я ще тобі не довіряю, я ще з тобою не побуду. Я нібито сам розберусь своїм життям, з ким мені бути, з тобою, Ісусе, з тобою, Отче, з тобою, Святий Душе, або сам з собою. Я ж маю розум, маю досвід, маю сили, то я поки без тебе побуду, а тебе повипробовую. І Господь каже, всі такі, які нібито мене не гонять.
Але і не йдуть за мною, насправді залишаються на своєму місці. Господь іде до Отця, до єдності з Отцем. А всі ті, хто на місці, все одно віддаляються від Нього, тобто розкидають. І я подивлюсь на себе. Як би мені бути з ним і не розкидати, а збирати? І як би мені бути за нього, а не проти нього? Хоча зовнішньо я б уявляв би собі, що я нібито міг би бути самодосконалий, да, самовпевнений або самодостатній, правильне слово, самодостатній. Але Господь каже, якщо той самодостатності в мене немає, то це нічого. Це те ж саме, що і хулити на мене. Практично одне й те саме. Результат один й те самий. До Царства Небесного там шляху немає. Там є шлях до пекла. Або він прямий і короткий, або він довгий, але все одно результат один те ж самий. Один. Амінь.